До того, як нас перервала тривога, ми зупинилися на тому, що одержали вираз, який пов'язує логарифм зміни напруги з часом. Ну, очевидно, що відповідь для часу одержати достатньо просто. Це у нас буде T рівним мінус R C помножити на логарифм одиничка мінус U один, що ділиться на U. Обчислення зробити не складно, причому треба враховувати, що під логарифмом у нас стоїть величина менша за одиницю, тому вона буде від'ємною, а значить весь цей вираз буде додатнім. Якщо підставити числа, то ми одержимо приблизно шість на десять мінус сім секунд або нуль цілих сім десятих мікросекунди. Але одержаний результат нас буде цікавити трошки з іншої точки зору. Виразимо напругу на конденсаторі в її залежності від часу. Для цього пропотенціюємо одержану формулу і маємо такий вираз. Одиниця мінус U один, що ділиться на U, дорівнює F в степені мінус R T поділити на R C. Звідси U один, що ділиться на U, дорівнює одиниці мінус F в степені мінус T, що ділиться на R C, а значить U один напруга в будь-який момент часу дорівнює напрузі джерела помножений на одиницю мінус F в степені мінус T, що ділиться на R C. Графік цього, цієї залежності, цього процесу має приблизно ось такий вигляд. Ну і прямує це значення до напруги джерела У. Що є важливим в цій формулі? Показник степені експоненти є величиною безрозмірною. А це означає, що добуток R C повинен мати, повинен бути виражений в одиницях часу, тобто в секундах. І ця величина називається часом релаксації ділянки кола R C, R C кола. Також маємо це на увазі і при необхідності будемо цим користуватися.